Лукашенко – диктатор, который держит Беларусь в страхе. Александр Лукашенко. В девяностые его называли простым парнем из народа. Сегодня его называют иначе – диктатор, который держит Беларусь в цепях почти тридцать лет.
Ми часто чуємо це в Україні. Телевізор, провладні ресурси, наші західні партнери і всі в один голос розповідають нам про страшну білоруську диктатуру. Останнім часом як Зеленський, так і інші політики ніби дорікають білорусам, що вони програли свій Майдан у дві тисячі двадцятому році, не змогли відстояти демократію, на відміну від нас, українців, які відстояли своє право на свободу в дві тисячі чотирнадцятому році. Але яку картину я помітив під своїм недавнім е, відео про так звану білоруську диктатуру? Сотні коментарів від реальних білорусів, і е, вони пишуть, що нас е, все влаштовує в Білорусі, в нас є світло, тепло та вода, ми собі спокійно живемо і працюємо. І вони ж заявляють, що нам не потрібна така демократія, як у вас в Україні. Про це ще можна довго говорити і сперечатися, але я б хотів би звернути вашу увагу на один коментар під цим моїм відео, який набрав е, майже півтори тисячі лайків. Цей коментар написав українець. Е, і що ж він пише? Цитую. «Відкрийте кордони між Україною і Білоруссю, і ви побачите, хто і куди е, тікатиме. Білоруси із своєї страшної диктатури в Україну чи українці із своєї процвітаючої демократії в Білорусь». І такі коментарі пишуть українці, які були запеклими патріотами і боролися за свободу на Майдані. Але коли ця свобода і демократія в темноті та холоді та в повному безправ'ї, людина починає задумуватися, а чи не краще жити в диктатурі, де порядок, світло та тепло, а головне повага до людини? Тож давайте чесно, що для вас важливіше? Гучні слова про свободу і демократію в холодному та темному підвалі, де в будь-який момент на тебе можуть напасти бандити в рибальській формі, чи стабільність, тепло та порядок в диктатурі? І наостанок ще одне запитання. Якби справді кордони відкрили сьогодні, де б ви опинилися, білоруси? Скажіть чесно, чи побігли б ви до нас в Україну за свободою? А ви, українці, чи поїхали б ви в страшну білоруську диктатуру? Пишіть чесно в коментарях.